Як заробляти на крипті за допомогою стратегії Sell the News? Суть стратегії в тому, аби продати свої криптоактиви в момент виходу новини, яка позитивно впливає на крипторинок. В чому суть цієї стратегії? Спочатку аналізуємо новини. Дуже важливо відслідковувати новини, які впливають на крипторинок, зокрема позитивні новини, для того, аби бачити, коли зробити покупку крипти. Для цього можна підписатися на календар криптоновин, можна відслідковувати їх в криптофорумах або підписатися в соцмережах на осіб цього світу, які впливають на крипторинок дуже сильно. Коли бачимо, що має скоро вийти хороша новина, вже має вона бути оголошена, це гарний момент, аби прикупити криптоактиви. Для чого? В момент, коли новина буде оголошена, або напередодні до цього крипта почне зростати в ціні. Особливо в момент, коли новина буде оголошена, може бути різкий стрибок догори. Якраз в цей момент ідеально на пікові важливо продати свої криптоактиви, свої криптоактиви, аби на цьому заробити. Коли зловити цей пік, аби продати, тут дуже важливо володіти технічним аналізом. Технічний аналіз завдяки своїм індикаторам покаже велику ймовірність точки, в якій ринок буде розвертатися, бо після піку ринок розвернеться, піде донизу. Тому, продавши на піку, гарно заробите. Звичайно, важливо пам'ятати про ризик менеджмент. Навіть при хороших новинах ціна може викинути фокус і піти в іншу сторону. Виставлені вами стоп-лоси врятують ваші активи. Аби гарно заробляти на цій стратегії Sell the News, дуже важливо мати досвід в розумінні настроїв крипторинку і вміти швидко на них реагувати. Технічний аналіз і розуміння настроїв крипторинку – це те, чого навчає наш курс «Шлях КриптоТрейдера». Посилання на курс є під відео, дізнайтеся, будь ласка.